Усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні разом з вами я вам хочу побалакати, трошечки оглянути один з моїх сортів ехінацеї, яка зростає у мене біля ось цієї злакової рослини, яку мені презентувала подружка. Якщо ви не бачили, друзі, подивіться, є в мене таке відео на моєму каналі. А зараз я пропоную вам зустрітися з неймовірною красунечкою, яка в мене була пересаджена цього року з напівтіні до пекучого сонечка. І давайте я вам її покажу, цю гарнюню. Вона в мене була пересаджена кущем повністю, і як добре, що я її не розділила, бо я б могла б її втратити. У мене тут поруч нічого нема, ніякої деревини, один паркан і той шифер. Тобто в самий отой спекучий період він грівся, але вона чудово себе поводилась. І подивіться, як вона виглядає, вже відквітає її старі квіточки. Це ехінацея SunMagic Vintage Red, дуже неперевершена, гарнезна. Саме найголовніше, що це низькорослий сорт. Ви подивіться, які, друзі, в неї барви. Я просто не можу так спокійненько на неї дивитися, бо обожнюю цю квіточку. І якщо глянути, вона міняє колір від яскравого до такого брудного рожевого відтінку, а потім взагалі в неї чудові становляться також вінтажні, дійсно, ці кольори, я маю на увазі на відквітаючих квіточках. Її трошечки я замульчувала, бо дуже за неї хвилювалася, щоб вона в мене не згоріла. Але, тим не менш, подивіться, як вона крутезно виглядає, навіть там щось намагається ще квітувати. І саме найголовніше, що вона трошки там наросла, навіть не дивлячись на те, що я її пересадила в червні місяці, почалася жара, а мульчу я її зробила вже, мабуть, там у липні, тому що я дивилася, що вона при отой спеці не дуже себе гарно поводилася. Я вам тільки що показала, як виглядають її пуп'янки. Вони такі темнесенького відтінку, потім вони перетворюються на ось такий соковитий, присоковитий, навіть неоновий відтінок квіточки, яку вона розкриває на початку свого цвітіння. Потім він перетворюється на просто неоновий, а потім на рожевий, і вже потихесеньку, помалесеньку вона старіє.
Бачите, яка вона? Ще раз вам нагадаю цей сорт, щоб ви мали уяву, про що ми балакаємо. Дівчата, хлопці, садіть ехінацею якомога більше різних кольорів, різних сортів, тому що це та квітка, яка, не дивлячись на те, що вона була посаджена влітку, при гарному поливі, а також мульчі, вона показує свої результати. Гляньте, цей колір, це квіточка, вона, до речі, не дуже малесенька для свого розміру. Ну і так вони поруч з моєю злаковою рослинкою дуже і дуже гарно будуть наростати. Я її також буду на осінь пересаджувати, бо на це місце буду саджати іншу ехінацею повище. У мене міняється ландшафт, тому вона буде знову пересадженою. Гляньте, які її барви, друзі. До нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. Усім пока-пока. Насолоджуйтесь красками природи, ось цими симпатичними кольорами, які дарують нам природа і селекціонери, які створюють таку красу. До зустрічі!